Проблема корекції в тому, що в школах відмовляються проводити фахівці і звільняються, тому що вчасно їм не надаються кошти за проведення.
Не оплачується, так.
Ви маєте оплату?
Да, так, оплата за корекційно-розвиткові.
Оплата. Фахівців не вистачає в школах, в садочках, ні логопедів, ні
Так.
І- Їх просто немає, я так розумію, таких
психологів.
Навіть асистентів вчителів, вихователів немає, то що
фахівців взагалі сложно знайти таких, звісно.
У нас зараз місто залишилось взагалі без психолога, без єдиного психолога.
фахівців.
В Розділі немає психолога.
В розділі.
Та ви що? Я завжди кажу, для таких діток головне в- знати, як тебе звати, твоє прізвище, де ти живеш, написати, е, вміти написати своє ім'я і прізвище, це са- саме головне, і навчити себе обслуговувати. Саме головне для таких дітей. А це останнє все, математика і все останнє, це все, знаєте, звичайно, просто соціалізуватися.
Щоб, щоб були звичні норми життя. Да.
От і все. Це саме.
Ну, я так розумію, тут, звісно, дві такі саме основні проблеми. Своєчасне виявлення разом з батьками. Перше, що чим раніше е, виявлять, чим раніше почнуть займатися, тим більше результату.
Нам ще
Ну і корекція.
І, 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 і бажання сім'ї.
педіатри допомагають.
Да.
Педіатри допомагають.
Бажання сім'ї.
Вони говорять батькам, переросте, заговори, піде, і не направляють вчасно.
Та, ви знаєте, дуже часто це буває.
Бабусі відправ.
Да, да. У нас є певні труднощі. У нас немає пандусів. Взимку у нас іноді ми паралізовані і не, не можемо приймати дітей, тому що в приміщенні холодно.
Порядок який? Е, робиться програма е, самої, у кого на балансі знаходиться, а остальні можуть співфінансувати, допомагати. Хтось допомагати просто так не зможе і не буде.
Угу.
Чому должно, должно бути тут? От ви зробили програму на десять мільйонів, говорите, у нас вісім є, а два допоможуть. Вони повинні робити, а ми допомогти згідно тої же програми, яку вони зроблять, і десь пропорціонально десь то, що діти навчаються. Ми не проти розглядати такі питання, ну воно должно просто сам порядок. Після програми нужны документи вже будівельні. Там проектно-кошторисна документація або проект, зависить від суми і то, що ви бачите, там зробити. А робити чергу. В першу чергу ви бачите, зробити двір, щоб люди могли зайти, панду все остальне.
Проект.
Потім друга черга – це вікна. Оскільки вікна, скільки стоїть.
Для чого і програма, що кожен рік вписується, що, що ти робиш.
Там робиться почерговість. Перша черга, друга черга,
Так.
Вони не відкривають.
третя черга. Ну, вам не треба три рази робити документи.
Скажіть, будь ласка, чи е, Роздільнянська громада готова надати транспортне забезпечення?
Як, як, я вже задав, як. Ми мо- могли, допустим, раз привезти, раз забрати, і то це я не знаю ще як, ну, допустим, є там. А це ж індивідуально треба возити. Індивідуально точно не.
Ну, тобто автобус заїжджає, наприклад, зранку, да? Ну, наприклад, о дев'ятій.
Ми на вісім привезли.
Вам вже відповіли на запитання. Діти з однаковими нозологіями можуть по дві-три дитини, кожен фахівець може брати.
Ні-ні, ну смотри, ну дві, дві-три п'ят- е, дитини це не вирішення ситуації.
Не спасай ситуацию.
Нет,
Остальне...
На фахівця.
шесть специалистов.
На фахівця.
Грубо говоря, шесть на два уже двенадцать человек можно привозить. Они же ж тоже не отпустят, грубо говоря, детей самих. Это с родителями должны сюда приехать.
Батьками, да.
Ну, так, понятно.
Это автобус надо пускать.
Ну, автобус за такого, що вільний автобус, ну, у нас є автобус для соціальної допомоги, допустим, е, у нього там, я знаю, десь шістнадцять місць, мабуть. Ну, він три дня в неділю зайнятий, а три дня, е, допустим, можна направляти сюди. І то там є, є, є свої питання.
Там на двенадцать человек и на четыре цих, на четыре человека.
Дві коляски.
Ми, ми готові приймати дітей.
Ми ізучимо, як це можна зробити, може він буде і на день робити два-три рейси. Понимаєте, що він одних завіз, привіз, потім ще привіз, завіз, може і так ці дні. І це треба відрегулювати з батьками. От такі дні ми можемо, щоб ви е, розклад їм підрегулювали під цей автобус. Тоді ми їх привозимо.